Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Той Іванко в'ється та в'ється, що то він в'ється, не розумію його. Але й вода гарна, чиста.
Здорова була, подруженько.
І ти будь здорова, я тебе на всі сторони виглядаю. Новину маю.
Яку новину?
Сьогодні вулиця збирається на вигоні біля Лизавети.
Та й хто там буде?
Як хто буде? Хлопці будуть, музики будуть. Я сьогодні від самого рання в мами та в батька прошуся, всю роботу поробила, ось ще води наношу, та й буду готова.
Та й що, тебе пустили?
Пустили, пустили, подруженько.
Я теж хочу, я так хочу на вулицю.
Іди просися.
Як?
Го- Низько голову хили, руку до серденька клади. Мами серце не камінь, пусте тебе.
Добре, тоді мене зачекай.
Та тільки ти ж хутко, я тебе почекаю.
Зачекай.
Ой, мала мати дочку, їдним єдиночку, та й віддала дочку їдним єдиночку на чужую стороночку. А як віддавала, то ще й наказала, щоб ти, моя дочка, єдним єдиночка, сім літ в гостях не бувала. А я й молоденька цього не стерпіла, перекинулася сивою зозулею, та й до году прилетіла.
Олесю, а яку ти стрічку на вулицю сьогодні одягнеш?
Та яку найкращу маю, червону.
Та я ж теж червону хотіла, а ти все поперед мене.
Та ж в тебе синя є, вона тобі і до лиця, і до хустки личить.
Справді личить, але в червоній, в червоній я ж як зіронька на небі.
Ой, Ганусю, ну хіба я тобі перечу? Ну, забирай червону стрічку.
Дякую, дякую, сестричко, а ти мою блакитну візьми.
Ну, гарна стрічка, гарна.
Ти вже хустку собі обрала?
Ну так, обрала. Це ж моя хустка. Мені її на базарі ще позаторік купили. В тебе он синя, гарна, як небо.
Гарна, а вже ж гарна. Мені її бабуня подарували.
Ходіть на здоров'я, щоб щасливі були.
Але ти старша, і тобі все попервах купують, а мені що з носа скапає.
Ой, сестричко, та скажеш таке.
Та я ж так червону хотіла. Ну дай мені її на разочок. Ой, Ганусю, та не журися, забирай червону хустку. Дякую, а ти мою синю візьми. На ній же ж і квіти ясніші, і хрензлі довші. Справді гарна хустка. Дякую тобі.
Славні дівчата.
Ми вже підемо, бабуню.
Ідіть здорові, будьте щасливенькі. Ідіть здоровенькі.
Де ж ті дівчата? Вже вулиця зібралася, їх досі немає.
Не видно їх.
Де ж ті дівчата, ну?
Будьте здорові, подруженьки.
Будьте здорові, подруженьки! І ви будьте здорові! Дівчата, я аж три пригощі кабакових дзернят взяла, посмакуєм!
Та що це ти таке видумала? Хто ж перед хлопцями дзернята лускає?
А що?
Перед хлопцями треба пишатися.
А ти звідки знаєш?
Бабуня казала.
Бабуня!
Бабуня! Наша бабуня все знає.
Ходім скоріш на вулицю! Ходімо, ходімо, ходімо!
Ходімо, ходімо, ходімо.
От якби ще снігу всипало, то можна було і на горбок піти, і на фургалі покататись.
Можна.
Можна було.
А то й правда, а то ж ми вже засиділися в хаті.
Так і так, засиділись хлопці.
А дівчата, це музик, правда?
А де ж тих музик взяти?
Що, хлопці, музики є, лише дівок немає. Ті вже заміж вийшли, а ті ще не виросли. <laughs>
Як то не виросли?
Он мої сусіди, Гануся і Олеся, на вулицю йдуть.
Ти звідки знаєш?
Чую, як їхня мати моїй казала.
О.
А що це ти, друже, як молодий місяць засіяв?
Ах, та то я так, до слова. А Олеся таки гарна дівка.
Гарна.
Та й Гануся ні в року.
Гарна. А у дядька Івана Гануся така гарна, хоч води напий.
Таки гарна, гарна.
А Нина саме не краще.
Гарна.
А ти чого мовчиш?
А що тут казати? Тітки Наталки Геля найкраща.
О, так і так. Хлопці, ходімо до дівчат, ходімо, вже зачекалися нас.
Що? А моя бабуня казала. Ого!
Будьте здорові, дівки чорноброві!
І ви будьте здорові!
А що це ви, дівки, на лавці сидите, як ті горобці на стрісі, а?
Вас чекаємо!
Чули, чекають нас. Казав мій батько, що дівки мають вміти польку танцювати та й під голоска брати.
Да-да.
А моя бабуня казала, що хлопці мають так співати, щоб аж вітер спиняти. Почули?
Хо-хо, хлопці, заспівай! Заспівай! Якби мені сивий кінь, я сідальце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Дівчата, хлопці, ставаймо у рядок та й поведем танок.
Ходімо, ходімо.
Ходімо!
Давайте карапе затанцюємо! Давайте, давайте!
Давайте! Хлопці, дівчата, давайте бочку котити.
Давайте! А з чим бочка?
Була з медом.
З медом!
А зараз без меду.
Без меду! Та й що ж будемо робити?
Бочку від зими до літа котити, щоб бджолам було куди мед носити.
Давайте, давайте!
Давайте!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Maps They don't love you like I love you. Say, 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 wait.
V I P.
They don't love you like I love you.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я знаю гарні рухи, але не покажу. Багато відчуваю, але не розкажу. Я хочу, щоб це все залишилось між нами. І погляди людей, гадаю, будуть зайві. Поклич мене на танці, піду залюбки. У парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти.